16. Встановіть відповідність між виразом 1, 3 та твердженням про його значення АД, яке є правильним. Перше твердження — це у нас різниця квадратів, тобто корінь з 2 до квадрату, це у нас виходить 2, мінус 5 до квадрату, мінус 25. Це у нас дорівнює мінус 23. Розпишу корінь з 2 до квадрату мінус 5 до квадрату. Ця формула є довідковим матеріалом. Ось вона. А мінус b, що множиться на а плюс b, це у нас а квадрат мінус b квадрат. Цю формулу ми її використаємо. Друга. 2 логарифм корінь з 8 в основі 2. Корінь з 8 можемо записати як 8 в степені 1 друга. Буде 2 логарифм 8 в степені 1 друга в основі 2. Далі число перед логарифмом ми можемо занести ось сюди в степінь, помножити. Це у нас двійка. Тобто буде логарифм 8 в степені 1 друга, що множиться на 2, і з основою 2. Ми використали цю формулу n, що множиться на логарифм b з основою а, це те ж саме, що логарифм b в степені n з основою а. Тобто n ми занесли в степінь до числа b. Тобто ось це у нас 2 пішло в степень до числа 8, помножити на 2. Дивимося, 2 і 2 тут скоротиться, отже буде логарифм 8 з основою 2. Це у нас дорівнює. Тобто це у нас повинно бути 2 в якомусь степені, щоб вийшло 8. Це у нас 3. Тобто 2 в степені а дорівнює 8. 2 в степені а дорівнює 2 можемо записати 2 в степені 3. В степені однакові опускається, тобто а у нас дорівнює 3. Отже, друге у нас буде дорівнювати 3. І третє у нас модуль одиниця. Корінь двох це у нас одиниця з яким з хвостиком. Тобто одиниця мінус одиниця з хвостиком, це у нас по модулю виходить мінус 0 з якимось там хвостиком, тобто це виходить по модулю просто 0 з хвостиком. І дивимося. Перше у нас мінус 23, це у нас ціле від'ємне число, тобто перше b. Далі друге у нас вийшло 3, тобто це ціле додатне число, тобто друге А. І третє вийшло у нас 0 з хвостиком, тобто це у нас не ціле додатне число, тобто третє Г. Установіть відповідність між функцією та її властивістю її графіка. Перша функція y дорівнює 2х по модулю, x в кубі. Функція x в кубі у нас виглядає ось так. А коефіцієнт перед функцією просто нас або віддаляє, або наближає ось ці наші вітки до осі y. Далі друга функція у нас, дивимося, 2 поділити на x мінус 1.
Десь орієнтовно буде виглядати тут мінус 1. Ось так. І ось так. І третя функція у нас y дорівнює косинус х. Якщо у нас синус проходить через початок координат, то косинус у нас через початок координат не проходить, а проходить ось так. Отже, дивимося. Якщо ви не знаєте, як виглядає та чи інша функція, вам відразу важко зорієнтуватися, або ви не впевнені, чи точно так виглядає, як ви запам'ятали. Базова функція, будуєте і табличку x, y, берете значення, підставляєте і по тих значеннях будуєте функцію. Наприклад, тут друга функція така тяжкувата, наприклад, берете там значення x1, y вийде 1, x2, y вийде 0, x мінус 1, y вийде мінус 3, x мінус 2, y вийде мінус 2, 0 беремо, виходить у нас порожня множина, тобто наш графік через точку 0 по х не проходить, не перетинає, просто може наближатися до цієї точки. Беремо 0,5, y вийде 3, і по цим точкам будуємо. От x1, y1 тут, наприклад, x2, а не так, x1, y1, то не так. Що точно малювати по точках? Тут у нас нехай x1, y1, тут x2. Графік виглядатиме ось так. Ну, але так як у нас схематичний малюнок, у нас там точність не дуже цікава. І так само для першої функції, так само для другої, як не знаєте, як виглядає і графік. Хоча для третьої, для графіка синуса і косинуса, і тангенса, котангенса, я б радив запам'ятати, бо по точках і навряд чи хтось її побудує. Отак виглядає графік косинуса. Тут у нас одиничка, тут мінус одиничка, тобто він в межах від одинички до мінус одинички, так само синус. Від одинички до мінус одинички, просто синус проходить через початок координат. Так само раджу запам'ятати графік тангенса і котангенса. Бо там, де дроби, степеневі функції по точках ще її можна побудувати, тригонометричними функціями там складніше. І перебираємо варіанти відповіді. Дивимося, перший графік у нас. Двічі перетинає пряму х дорівнює 1.
Не підходить. Прямо ось так виглядає, х дорівнює 1. Симетричний відносно початку координат. Підходить ось тут у нас початок координат. І у нас він виходить симетричним відносно початку координат. Тобто ця частинка і це у нас рівні однакові. Отже, перше буде B. Ця частинка, ця однакові, симетричні. Другий графік дивимося. А ось такий у нас. Він у нас симетричний відносно осі абсцис, симетричний відносно осі ординат, не перетинає вісь ординат. Вісь ординат – це на вісь y. Як бачимо, вісь y наш графік дійсно не перетинає. Він буде наближатися, але перетинати не буде. Отже, друге буде D. І дивимося третій графік. Ось такий у нас. Дивимося, він у нас симетричний відносно осі ординат. Якщо у нас вісь ординат поділити на графік, то у нас зліва і справа будуть графіки однакові. Ось вісь ординат, бачимо, сюди йде така частинка, такого і з іншої сторони так само графік. Отже, третє буде Г. 18. Точка О, центр кола зображена на рисунку. До цього кола проведено дотичну КБ. Точка Б дотику. На колі вибрано точки А і С так, що АБ і БС у нас рівні. Кут АБЦ 50. Установіть відповідність між кутом та його градусною мірою АД. Отже, якщо цей кут у нас 50, ось цей весь кут у нас розгорнутий. І скільки АБ і БС у нас рівні, тобто ці прямі у нас відтинають рівні дуги, то кут КБА і СБ, нехай буде N, у нас будуть рівні. Тут можна по-різному довести, що ці кути рівні, можна з точки А провести перпендикуляр, наприклад, сюди. Так само з точки С можна сюди перпендикуляр провести. Оскільки у нас АБ рівні з БЦ, то висоти наші також будуть рівні. Ось ці кути, що тут при точці А і при точці С також будуть рівні, можна довести, що трикутники у нас ці будуть рівні, відповідно, ось ці кути ось тут також будуть рівні. Тобто позначимо його через х, тут через х. Тобто 2х плюс 50 дорівнює 180, 2х дорівнює 130, х дорівнює 55. Далі. Тобто кут КБА у нас буде дорівнювати 65, і це третє буде Б. Третє Б. Далі кут АОЦ. Кут АОЦ.
Поки його пропустимо, кут БОЦ. Кут БОЦ. БО і БО, АО і ОЦ у нас радіуси, тобто вони рівні. Оскільки АБ і БЦ рівні, то у нас виходить рівнобедрені трикутники. Тобто кути при основах рівні. Ось цей кут буде рівний і ось цей кут буде рівний. Тобто кут АБО і кут ОБЦ рівні. І будуть по 25 градусів. Тобто тут 25 градусів, тут 25 градусів, тут 25, тут 25. Тобто кут БО У властивості трикутника ми знаємо, що сума кутів трикутнику дорівнює 180, якщо два кута по 25, то третій кут у нас ось цей тупий буде 130. Тут 130 і тут 130. Тобто кут БОЦ у нас буде 130 градусів. І це у нас друге буде D. І перший кут АОЦ. Радіус кола ми знаємо, у нас 360. У нас два кута відомо по 130, тобто y у нас буде дорівнювати y плюс 130 і 130 дорівнює 360. Y дорівнює 360 мінус 260 дорівнює 360 мінус 260, y дорівнює 100. Отже, цей кут буде 100 градусів. Кут АОЦ, то і це перше буде В. 19. На рисунку зображено графік неперервний на відрізку 0 включно до 5 включно функції y дорівнює f від x. Площа фігур А і Б обмежені вісю x графіком цієї функції дорівнює 7,2 квадратних одиниці, 6,8, 6,1 квадратної одиниці. Відповідно, обчисліть інтеграл від 0 до 5 f від x плюс 6 dx. Повернувся до цього завдання. І кут КБА ще можна знайти, оскільки у нас ОБ це прямий кут. Тобто ось тут прямий кут, ми знайшли, що АБ О 25, то кут КБА можна знайти як 90 мінус 25. Тобто 90 мінус 25 – 65. Ну і можна не доводити, що там ось цей трикутник і ось цей трикутник рівні. Як бачите, тут можна по-разному дійти до одного того самого варіанту відповіді, просто хто першого згадає, чи хто до чого здогадається, як що використовувати. Отже, повертаємось до 19 завдання.
Інтеграл від 0 до 5 f від x настане, це у нас площі фігури А і Б. Давайте розпишемо цей інтеграл. Буде інтеграл від 0 до 5 f від x плюс інтеграл від 0 до 5 6 dx. Інтеграл від 0 до 5 6 dx. Беремо первісну, 6, первісне від числа це на 6х у межах від 0 до 5. Використаємо формулу Ньютона Лейбніца. Беремо перш первісну від b, потім первісну мінус первісна від а, тобто первісна від 5 мінус первісна від 0, тобто підставимо 6, що множиться на 5, мінус 6 множиться на 0. Це на дорівнює 6 на 5 30, мінус 0, 30. І отже, ось цей інтеграл це на сума площ, тобто це у нас дорівнює 7,2 плюс 6,1. Тобто загальний інтеграл від 0 до 5 fx плюс інтеграл від 0 до 5 6dx дорівнює площа цієї фігури у нас 7,2 плюс 6 і 1, це у нас виходить 13,3. І плюс інтеграл від 6, у нас який вийшов тобто плюс 30. І це у нас виходить 43,3. І запишемо тут 43,3. Наступне прямокутній системі координат просторі заданий куб ABCD, А1, B1, C1, D1. Точка А має координати 5, 1, 0. Діагоналі грані С, C1, D1, D перетинаються в точці К, яка має координати мінус 6, мінус 4, 2. Знайдіть об'єм цього куба. Отже, будуємо куб. Позначаємо наші точки А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Далі дивимося. Діагоналі грані С, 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 С1, Д1, Д перетинаються в точці К. Будуємо діагоналі. На діагональ. Друга діагональ. Тут у нас точка К. Дано координати точки А і точки К. Давайте з'єднаємо їх.
Отже, знайти об'єм куба. Об'єм куба у нас дорівнює сторона в кубі. В куба всі сторони у нас рівні, тобто нам потрібно знайти сторону куба. Ну, давайте для початку знайдемо АК з тих даних, що у нас є. Шукаємо АК. Дорівнює корінь квадратний, координати кінця відрізку відняти координати початку до квадрату. І сума всіх по x, y і z. Тобто це у нас буде мінус 6, мінус 5 до квадрату. Використовуємо ось цю формулу. А b дорівнює корінь квадратний х квадрат мінус, ну, тобто х другий мінус х перший до квадрату, плюс y другий мінус y перший до квадрату, плюс z другий мінус z перший до квадрату, це все під коренем. Тобто перш і координати точки К мінус координати точки А до квадрату, сума таких квадратів, і тоді корінь з цієї суми. Тобто перше ми записали плюс АК, тобто y другий мінус 4, мінус y перше, тобто мінус одиничка до квадрату, плюс z друге, тобто 2, мінус z перше, тобто мінус 0 до квадрату, це все під коренем. Це надає мінус корінь квадрату мінус 6 мінус 5, мінус 11 до квадрату 121, мінус 4 мінус 1, мінус 5 до квадрату 25, і 2 мінус 0, це буде 2, 2 до квадрату плюс 4. Це у нас виходить корінь зі 150. Далі. Можемо опустити висоту з точки К, потім а тут точка О, з'єднати точку А з точкою О. Але так як у нас не дано ніякого кута, і ми можемо довести, що, наприклад, у нас там трикутник рівнобедрений, то це нам нічого не дасть, тому цей варіант ми не використовуємо. Розглянемо трикутник АКД. Тут у нас прямий кут. ДК це у нас половина діагоналю. Нехай візьмемо сторону куба у нас 2х. Вся діагональ DC1 дорівнювала би А корінь з 2, тобто сторона А корінь з 2, або це дорівнює 2х корінь 2. ДК це у нас половина діагоналю. В кубі, в квадраті точка перетину діагоналі ділить їх на дві рівні частини. Тобто ДК у нас дорівнює КЦ1 Це у нас дорівнює 2х корінь з 2, що ділиться на 2, 2, 2 скоротиться, тобто залишиться х корінь з 2. Тобто ДК буде х корінь з 2, АК у нас корінь 150. Нам потрібно АД 2х, і можемо використати теорему Піфагора, тобто АК квадрат, гіпотенуза в квадраті дорівнює сума один катет до квадрату, тобто АД квадрат, плюс інший катет до квадрату, тобто ДК квадрат. Підставляємо. АК у нас 150, тобто корінь 150 до квадрату дорівнює АД у нас 2х до квадрату плюс ДК у нас х корінь з 2 до квадрату, тобто це дорівнює у нас 150 дорівнює 4х квадрат плюс 2х квадрат 150 дорівнює 6х квадрат. Х квадрат дорівнює 25, і х дорівнює 5. Отже, об'єм наш буде дорівнювати х5, сторона у нас 2х, тобто а дорівнює 2, що множиться на 5, дорівнює 10, тобто об'єм дорівнює 10 в кубі. Це на дорівнює 1000. 10 на 10 на 10. Записуємо відповідь 1000. У фермера є 6 рядок для розсадження саджанців. Він планує два грядки саджати лише зернові культури, яблука та груші, а в інші тільки кісточкові абрикоси, персик, вишні. Фермер хоче посадити першими та останніми зернові культури, тобто або яблуку, або грушу, а між ними кісточкові. Скільки існує варіантів розсадження культур, якщо в одному ряду має бути один вид саджанців? В одному ряду має бути один вид саджанців. Тобто розсадження зернових культур це у нас тільки або перше яблуко, а останній рядок груші, або перший варіант груші, а останнє яблуко. Тобто це на завдання на факторіал. Кісточкові у нас буде 2 факторіал. Що множиться? Кісточкових у нас 4 видів, і різні комбінації у нас буде, це на 4 факторіал. Тобто це на дорівнює 2 факторіал, це у нас одиничка на 2, 4 факторіал це у нас одиничка на 2, на 3, на 4. Тобто 2 на 2 4, 4 на 4 16, 16 на 3 48 варіантів. Відповідь 48.
Або першу розглянути варіант якийсь точкових. Це у нас 4 факторіал. Це точно. А зернові культури у нас можуть бути або одне на початку, інше в кінці, або навпаки. Тобто 4 факторіал це у нас 24 варіантів. Так як у нас перше, наприклад, можуть бути яблука. І далі 24 варіантів, як розсаджувати останні груші. Або перші груші, далі 24 варіанти і останні яблука. Тобто цих 24 нам ще потрібно помножити на 2. У нас виходить 48. 22. За яке значення А параметра А для розв'язку x0, y0 системи рівняння 2 в степені x мінус 3y дорівнює 5а мінус 8, 2 в степені x плюс 1 мінус y дорівнює 5а плюс 8, справджується рівність x0 дорівнює 1 плюс логарифм y0 з основою 2. Дивимося у нас на друге рівняння. Ми його можемо записати 2 в степені x плюс 1, це те ж саме, що 2 в степені x, що множиться на 2 в степені одиничка мінус y дорівнює 5а плюс 8. Далі ми можемо шукати x або y, виражати одне через друге шукати, або там, що потрібно домножувати і віднімати чи додавати. Ну, тут можна, як в першому бачимо, так і в другому ділимо 2 в степені x, то ми можемо виразити одне через інше. З першого виражаємо 2 в степені x у нас дорівнює 5а мінус 8 плюс 3y. Далі ось це підставляємо в нашу друге рівняння, тобто 5а мінус 8 плюс 3y, що множиться на 2 мінус y дорівнює 5а плюс 8. Перемножаємо. 5а на 2 буде 10а, мінус 8 на 2 мінус 16, плюс 3y на 2 плюс 6y. Мінус y дорівнює 5а плюс 8. 6y мінус y буде 5y. Далі числий параметр переносимо за дорівнює, тобто 5а мінус 10а буде мінус 5а. 8 плюс 16 буде плюс 24. Y звідси буде дорівнювати, ділимо праву ліву частину на 5. Тобто y буде дорівнювати 5y поділити на 5, тут просто y мінус 5а ділимо на 5 буде мінус а. 24 ділимо на 5 буде 4,8.
Підставляємо наше y. Ось тут сюди, де ми виражали x, тобто 2 в степені x буде дорівнювати 5а мінус 8 плюс 3, що множиться на мінус а, плюс 4,8. 2х дорівнює 5а мінус 8, 3 на мінус а буде мінус 3а, 3, що множиться на 4,8, 14,4. 2 в степені х дорівнює 5а мінус 3а буде 2а, мінус 8 плюс 14,4 буде 6,4. 2 в степені х дорівнює 2а плюс 6,4 ми можемо записати через логарифм. Тобто використовуємо властивість логарифму, що логарифм f від x з основою а дорівнює b, це те ж саме, що f від x дорівнює а в степені b. Тобто це у нас буде логарифм 2а плюс 6,4 з основою 2 дорівнює х. І хто не зрозумів, кому важко, ось властивість логарифму, ось є приклад, і на цьому прикладі можете розібратися. Що в нас вийшло ось так. І далі підставляємо нашу цю рівність замість х ось цей, замість y підставляємо ось це, і знаходимо значення а. Так. Ось це підставляємо замість х сюди. Тобто логарифм 2а мінус 6,4 з основою 2 дорівнює одиничка. Одиничку ми можемо записати як логарифм 2 з основою 2, логарифм 2 з основою 2, логарифм 2 з основою 2. І замість y підставляємо ось це. Тобто плюс логарифм мінус мінус а плюс 4,8 з основою 2. Суму логарифмів з однаковими основами можемо записати через множення. Тобто буде логарифм 2а мінус 6,4 з основою 2. А ось тут буде логарифм 2, що множиться на мінус а плюс 4,8 з основою 2. Перший логарифм просто переписуємо, логарифм 2а мінус 6,4 з основою 2 дорівнює логарифм в дужках перемножаємо. 2 на мінус а буде мінус 2а. 4,8 на 2 буде плюс 9,6 з основою 2. Оскільки логарифми у нас однакові, логарифм тут з основою 2, тут з основою 2, ми їх просто опускаємо, тобто буде 2а мінус 6,4 дорівнює мінус 2а плюс 9,6. З параметрами переносимо в одну сторону, числа в іншу, тобто 2а. Ось це переносимо сюди, буде плюс 2а, 2а плюс 2а. Мінус 6,4 переносимо сюди, знак міняється на протилежний, тобто буде 9,6 плюс 6,4, тобто 4а дорівнює 16. Так. Плюс кругом плюс 6,4, то плюс 6,4, тут плюс, тут плюс. Дуже важливо бути, не погубити знаки. Отже, ось тут буде мінус. 4а буде дорівнювати 9,6 мінус 6,4, 3,2. І а дорівнює 0,8. Отже, відповідь 0,8. Ось таке досить складне завдання на логарифми.